Доброго дня, шановні глядачі! Пропонуємо вам переглянути черговий випуск нашої рубрики «Новини, що стосуються кожного». Зазвичай у цій рубриці ми намагаємось зібрати і показати вам всі важливі та актуальні теми, які стосуються нашого селища. Сьогоднішній же випуск буде присвячений лише одній, але вкрай важливій темі – прийняттю бюджету Світловодської територіальної громади на 2025 рік. І саме головне, на що сподіватися нашому селищі в розподілі коштів на цей рік. Спочатку невелика предісторія. Як вам добре відомо, протягом останніх півроку нашу громаду переслідувала політична криза. Безкінечні конфлікти та непорозуміння між різними депутатськими фракціями та колишнім міським головою Андрієм Маліцьким. Через це прийняття надважливого фінансового документа для нашої громади відкладалося на невизначений час. Це дуже шкодило всім нам, адже відсутність прийнятого бюджету не давало змоги працювати всім економічним, фінансовим, соціальним, житлово-комунальним, бюджетним структурам в повному обсязі. Нарешті, 13 травня, на таємному голосуванні депутатської ради народні обранці проголосували за зняття з посади міського голови Андрія Маліцького. Секретарем міської ради було обрано Романа Домбровського, який автоматично почав виконувати обов'язки міського голови. 3 червня депутати на 66-й сесії Світловодської міської ради нарешті проголосували та прийняли бюджет на 2025 рік. Дорогі земляки, наша Власівка, як і кожна громада в Україні, має достатньо проблем, які потребують нагального вирішення. Це і об'єкти житлово-комунального господарства, це і зношені, розбиті дороги, це питання освітніх, медичних, соціальних та бюджетних установ, недостатня інфраструктура та ще багато чого. Сподіваємось, що наші депутати, очільники різних служб, відповідальні посадові особи на чолі з секретарем міської ради Романом Домбровським будуть приділяти нашій Власівці належну увагу. А необхідні нашому селищу кошти будуть своєчасно виділятися з міського бюджету. Дякую за увагу. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.